Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, якщо ви бачите в, ру... в кадрі руки і ось цей боксик з моєю косметикою, отже, у нас з вами косметичка місяця. Що ж, я кожного місяця збираю косметичку, тобто збираю косметику, косметику, якою я планую користуватися саме в цьому місяці, і просто змінюю її кожен місяць. Ось на цьому і все. Деякі продукти залишаються незмінними, якщо, тому що я хочу їх просто завершити, такі як туш або е, тональна основа, консилер, база під макіяж. Це те, що я не змінюю з місяця в місяць, а просто змінюю, коли закінчується. Е, і є деякі продукти, які я теж хочу закінчити, тому вони є в кожній косметичці. Давайте тепер перейдемо до продуктів і почнемо ми в тому порядку, в якому ми наносимо макіяж, тобто ми почнемо з вами з бази під макіяж. Як базу під макіяж я зараз використовую ось таку базу від Bobbi Brown. Я не знаю, чи вам тут щось буде видно, тому що тут дуже дрібні, дрібні буквочки, ну я думаю, що ви, в принципі, розумієте, про що ця база. Це база з вітаміном С. Вона ось так виглядає, просто звичайна біла база, чимось подібна на просто звичайний крем, досить такий плотний. Мені вона подобається, вона там ніяк критично нічого не робить, але виглядає прикольно і мені подобається її запах. Так, далі я зазвичай наношу, е- зазвичай я далі наношу консилер або тональну основу, але так як я тональними основами користуюсь досить рідко, то у мене завжди в косметичці є консилер, а тональну основу я додаю вже, якщо потрібно, але цього місяця немає тональної основи. Консилер у мене все ще залишається ось цей від Elen Pro. Я колись його дуже давно купляла в Україні, він у мене лежав. І тепер я вирішила його використати повністю. Він трошки жовтий, може, може так здатися, що він такого жовтуватого кольору, але насправді, коли я його розташовую, то він супер класно розташовується і гарно виглядає. Мені дуже подобається їм приховувати свої синяки, тому що вони в мене прям синього кольору і такий жовтий колір, жовтуватий такий, то він гарно перекриває мої синці. Так, далі, <clears throat> після того, як я нанесла консилер, я наношу пудру. Пудра в мене тут змішані декілька пудр, тому що в мене побилися пудри, і я їх просто змішала в одну ось таку пудру і користуюся. Я хочу, знаєте, мрію закінчити цю пудру, але мені здається, що це той випадок, коли її просто вистачить на півжиття. Тому користуюся. В принципі, в мене немає ніяких е- вимог до пудри, просто мені головне, щоб вона за- зафіксувала мій консилер і, власне, на цьому все.
Так, далі переходимо до брів. Для брів у мене теж два незмінних продукти зараз. Це ось такий олівець, теж від Elen. Elen Pro, як ви бачите, тут ще їхня стара напис, тому це цьому олівцю теж досить багато років. Це такий коричневий олівець, такого тепловатого відтінку, трошки рижуватого. Мені такі відтінки підходять, бо я такого теплого типу, знаєте, і, власне, він мені підходить. І ось така е, туш для вій, вона прозора, це від Revolution. Мені попалось це ще в минулому році в адвент-календарі. Вона, чесно кажучи, нічого не робить, тобто вона просто укладає брови, але вона не фіксує цю укладку, тому, власне, хочу просто закінчити цю штуку і, можливо, придивитись собі якесь мило для брів або щось подібне. Так, коли ми оформили, коли я повністю оформила обличчя, я переходжу до рум'ян, до хайлайтеру і тому подібного. Рум'яна в мене на цей раз ось такі, це я замовляла на AliExpress колись дуже давно. Тут є зеркальце, це такі рожевенькі, ніжні рум'яна, такого холодного кольору. Вони такі, знаєте, напівпрозорі. Ну, їми дуже легко користуватись, вони мені подобаються. Вони прикольно виглядають на блідій шкірі. Зараз в мене ще поки що бліда шкіра, тому їми буду користуватися. І ще в мене ось такі рум'яна, які я хочу закінчити. Це від е, Glambee. Я думаю, що ви всі знаєте ці рум'яна з цієї колекції. У мене м, якийсь там відтінок, не бачу, нуль три. Ось, це ось такі кремові мусові рум'яна. Вони в мене вже трошки підсохли. Тут, як ви бачите, така вже є ямочка, тому, власне, я їх взяла і в таке активне використання. Вони здаються кремовими, але на шкірі перетворюються в такі матові. Мені вони дуже подобаються, і я їх, в принципі, досить так сильно люблю, і мені легко їми користуватися. Так, далі переходимо до хайлайтеру. Хайлайтери я вирішила взяти цілу палітру з хайлайтерами, тому що я вже дуже давно її не брала в користування. Але тут я зможу як хайлайтером користуватись тільки ось цим світлим відтінком. Це ось такий він трошки жовтуватий, але виглядає таким більш перламутровим. І, в принципі, мені він підходить, він мені подобається. Якщо тоненький слой нанести, то взагалі супер. Також тут є ось цей фіолетовий, я його буду використовувати на очі, в кутик ока, і він там буде дуже-дуже гарно виглядати. Зараз я вам тут змінила світло і покажу. Ось так він блистить, він прям мега блискучий, дуже-дуже гарний, і мені він дуже подобається. І це такий більш темніший, його я теж тільки на, на очі можу використовувати, тому, власне, буду використовувати ці два відтінки для очей, а ось цим буду як хайлайтером користуватись.
Так, після цього я наношу продукти для очей, оформлюю свої очі. Ем, спершу я використовую праймер, але праймер я використовую не кожен день, так рідко, коли потрібен прям суперстійкий макіяж, я використовую ось такий праймер, у мене є від Urban Decay, всім відомий. Ем, не знаю, мені здається, що, знаєте, це праймер, якого мені вистачить просто на півжиття, його там ще повно і повно. Він ще такий надутий, я вже його трошки спустила. Е, так, переходимо до олівців для очей. Е, і я вибрала на цей місяць, в мене тут олівців просто ціла купа. Так, зараз я їх всіх повитягую. А, так, почнемо з базового. Це чорний олівець від е, Maybelline. Я не буду робити сводч. Це звичайний чорний олівець, він не стійкий, його тільки для розташованих якихось стрілок. Е, також в мене тут є підводка. Вона не дуже класна, чорна, така трошки напівпрозора, дуже легко розтирається, змивається, але іноді використовую для якихось малесеньких-малесеньких стрілочок. А, так, також в мене тут є білий і коричневий олівець. Білий в мене олівець від Glambee. А, я думаю, що ви всі вже знайомі з цими олівцями. Тут, на жаль, немає ніякої нумерації, тут просто це просто білий олівець. Він ось так виглядає. Мені подобається його наносити в слизисту нижню, і тоді так око прикольно виглядає макіяж. А, і ось цей коричневий, я його від Ламель, це відтінок чотириста шість. Я люблю їм робити маленькі такі розташовані стрілочки, теж дуже прикольно виглядає. Він уже більш такий масляний і більш такий насичений. А, так, і ще в мене тут лежить ось такий олівець, це олівець від Мальва. Я взагалі не знаю, чи ці олівці ще роблять, мені його колись віддала е, моя сусідка, і він просто, знаєте, це той олівець, який в тебе залишився ще з дитинства. Він малює, він працює, тому я його не викидаю. Е, він ось такий фіолетовий, він такий трошки як восковий нібито, знаєте, тяне трохи за собою, але я люблю їм теж маленькі стрілочки малювати, і мені це досить сильно подобається, тому я його залишаю. Також в мене є ось цей олівець від Glambee такого фіолетового, ніжного кольору, і теж іноді його використовую. Я декілька разів їм користувалася влітку і ось вирішила взяти в такий зимній сезон теж. Він ось так виглядає, просто такий фіолетовий олівчик. Ніжно-фіолетовий, бусковий, можливо, я не знаю, як вам його описати. А, так, далі перейдемо до кремових тіней, точніше рідких, тому що я взяла ще рідкі тіні. Це ось такі від Revolution. Це теж мені попалося в цьому ж самому адвент-календарі минулорічному, і це відтінок Hope.
Він просто сірий, ну як не сірий, а такий перламутровий, білий, дуже яскравий, дуже-дуже яскравий, але небагато їм користувалася, тому що, не знаю, тільки його бачу в куточку ока, а як по-іншому наносити, я гублюся. Ось з цим відтіночком, це теж кремові тіні, це Kiko. Я протестую проти компанії Kiko, тому що вони не вийшли з ринку Росії, але в мене є такі тіні, яким вже сто, сто років, і я хочу їх просто закінчити. Їх, як бачите, тут дуже-дуже мало залишилося. Вони так підсохли, але працюють нормально, теж дуже класно вони так блистять і мають дуже такі собі крупні-крупні блискітки, але прикольні. Ось. Досить часто їм їм користуюся, тобто, якщо вони є в моїй косметичці, то я знаю, що я буду цим користуватися. Так, далі ми перейдемо до тіней. Я взяла на цей місяць дві маленькі палітри, тому що в мене, власне, два кремових тіні, купа олівців, плюс ось ці відтінки хайлайтерів. Тому я думаю, що дві маленькі палітри мені достатньо буде. Перше це Revolution Hard Rock. Я купила цю палітру ще, певно, минулого року, десь влітку, і досі жодного разу її не користувалася. І хочу, хочу її спробувати, прямо на очах спробувати, бо я, ну, як свотчі робила, знаєте, але на очі ще не наносила. Це ось така палітра, тут такі рожеві, коричневі, всякі різні відтіночки. Зараз я зітру ці свотчі і вам зроблю е- свотчі цієї палітри. Так, я нібито стерла. Отже, тут вона така більш холодна, знаєте, тому, певно, я її не користуюсь, тому що я не вмію користуватися холодними відтінками. І в мене ще таке, знаєте, освітлення, що воно прям як, якесь нібито все синє мені тепер. Ем, давайте якось так зробимо. Отже, це ось такий коричневий холодний відтінок. Так, це ось такий рожевий перламутровий. Цей коричневий був повністю матовий, це рожевий перламутровий. До речі, дуже гарно наноситься, реально. Просто ще скільки на пальці залишилося. Ось такий темно-коричневий, теж перламутровий, теж дуже такий, хоча свотч не дуже якісний, бачите? Я вже і забула, які вони за якістю по свотчам. Ось. Рожевий свотчився краще, але, в принципі, якщо наслоїти, то можна добитися досить такого е, досить насиченого відтінку. Так, далі. Зараз я витру свої пальці.
Далі переходимо до нижнього ряду. Це ось такий е, ніжний перламутровий. Думаю, що його можна в куточок ока наносити. Дуже, дуже такий необхідний відтінок, в принципі, в палітрах. Ось він так виглядає. А далі ось такий прям шимерний. Щось він дуже-дуже погано набирається, не хоче. Зараз спробуємо. Він такий золотистий, я б сказала, навіть такою коричневою, коричневинкою, рижинкою і з дуже-дуже крупними сірими блискітками. Ось, я думаю, що вам має це бути видно, як воно блистить. Тобто він такий прям шимерний, знаєте. І ось останній такий нейтральний е, рожевий, холодно-рожевий з коричневинкою. Це матовий відтінок. Матовий так кришиться сильно. Ось, це такий матовий відтінок. Зараз я його сюди нанесу. В принципі, ем, я думаю, що цією, цією палітрою можна користуватися, вона досить така носибельна і на кожен день, і все буде класно, нічого не треба буде тут такого придумувати важкого. Так, тому, власне, буду користуватися, тоді вам розкажу, як вона мені. Так, далі наступна палітра — це від Наташі Дінона, ось така маленька міні-нюд палет. Я не буду робити свочі, бо мені, чесно кажучи, дуже шкода цих відтіночків. Це ось така маніпусінька палітра. Я дуже люблю ось цей відтіночок, ось цей, цей коричневий. Тобто ось ця частинка з цих трьох відтіночків мені дуже подобається. Оцей рижий, він такий більш теплий, рижуватий, коричневий, він для мене є не зовсім зрозумілим, тобто як його використовувати. Але, в принципі, я його використовувала, і він теж непоганий, це такий звичайний матовий. Ця палітра абсолютно е- як носибельна, її можна користуватися, і я її дуже сильно люблю. І дуже рада, що вона в мене є. Ця маленька палітра. Я, до речі, дуже рідко зберігаю палітри в упаковках, але ось цю зберігаю в упаковці. Так, тепер покажу вам туші, які я обрала, точніше, які в мене залишаються з попереднього місяця. Це ось ця туш від Maybelline. Вона вже така трошки, знаєте, відчувається, що її там небагато, що вона вже трохи пустувата, але вона все ще є, вона все ще працює, і я поки що її залишаю, буду її користуватися. І в мене ще тут є е, ось така блакитна туш від Glambee. У мене була така ж сама фіолетова, але там тріснув ковпачок, і вона почала підсихати, я її викинула, а ось цю блакитну поки що залишаю. Вона така, знаєте, з блискітками трошки, з шимером, тобто вона така досить шимерна, ця туш. І, ну, не знаю, я її наношу на нижні війки іноді, коли мені хочеться якогось такого незвичайного ефекту на очах. Так, тепер давайте перейдемо до помад, до продуктів для губ. Але я вам ще не показала одну маленьку палітру, яка в мене переходить з місяця в місяць, тому що я хочу її закінчити. А саме це ось ця палітра, ось така, не буду називати фірму, бо це російська, і тут просто два відтінки таких базових. Я досить часто їми користуюся, щоб закінчити цю штуку. Тепер давайте перейдемо до макіяжу губ. Почну я з продукту, який лежить ось тут. Це така штучка від Maybelline. Це блиск від Maybelline. Я думаю, що ви всі знаєте ці блиски. Вони в якийсь момент були мега-мега популярними. Я собі теж такий один прикупила. І дуже-дуже рада цьому, що він у мене є, бо він насправді дуже і дуже крутий. Ось такий глянцевий, без блискіток, просто глянцевий блиск, але прям, ну, реально дуже класний. Так, далі всі основні помади стоять тут, і я буду вам їх по порядочку показувати. Отже, це блиск від Revolution, теж попався мені в адвент-календарі минулорічному. Цього року я собі взагалі ніякого адвенту не купляла. Це такий прозорий блиск з такими різними кольоровими блискітками, але ці блискітки їх практично не видно, тобто можна сказати, що це просто звичайний прозорий блиск. Далі в мене є ось такий блиск від ел сі еф. Я дуже люблю колір цього блиску, мені подобається, як він виглядає на губах, але він <laughs> не дуже приємно пахне і це мене дуже відштовхує від нього. Ну, але я можу сказати, що це пахне не сам блиск, а упаковка, тому що блиск відчувається такий, знаєте, ягідний запах, а от сама упаковка, видно, дає настільки сильний хімозний якийсь пластиковий запах, що, звісно, користування цією помадою затруднюється. Ось такий це відтінок. Це в мене відтіночок тон нуль чотири. Я думаю, що ви всі знаєте ці блиски, вони, здається, ще досі продаються в Єві від ел сі еф. В принципі, можна спробувати. Я його взагалі за чотирнадцять гривень купляла. Це взагалі. Далі в мене є ось такий блиск від Manhattan. Я хочу закінчити цей блиск, його тут небагато залишилось. Це такий блиск з різними перламутровими блискітками. Ну так, він іноді не подобається мені на губах, тому що він їх вибілює, тому з ним треба теж бути обережним і не так багато його наносити. А далі в мене є ось такий блиск, це як така зволожуюча помада, блиск, я навіть не знаю, що це за фірма, мені це подарувала подружка. Він з полуничкою, такого солодкого запаху і на смак теж, знаєте, досить-досить такий солодкий. На колір він червоний, але знову ж таки він напівпрозорий, тому що це заявлено як блиск. Він коли холодно, то за, так, за, замерзає і стає таким дуже-дуже твердим, його важко видавити.
Ось так він виглядає. Так, далі я взяла собі ще ось цю матову помаду, це від ел сі еф, ось відтінок п'ять. Я не знаю, чи ці помади продають ще. Тут в мене є бальзам для губ. Його тут не так багато, хочу його закінчити. Як тільки закінчиться цей бальзам для губ, просто позбутися цієї помади. Тут ще є ось ця матова помада, вона вже трошки, ну як не трошки навіть, а так досить сильно підсохла. І її там не так багато, як ви бачите, в тюбику є. Вона ось так виглядає. Але її, я її зазвичай наношу і розтушовую, або наношу на бальзам для губ, тому що вона дуже сильно підсушує, тому, власне, її особливо не покористуєшся. Особливо взимку, коли і так губи сохнуть. Але хай буде, в будь-якому випадку бальзам для губ хочу закінчити. А далі в мене є ось такий блиск від Elf, це плампер для губ. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Він виглядає е, як така замазка трошки, знаєте, для губ. Тому це теж е, мені дуже подобається цей блиск, тим, що він дуже класно зволожує губи. Окрім того, що він їх збільшує, да, плампить, то він ще їх і зволожує, тому я зазвичай наношу це перед макіяжем, і мої губи відчувають себе дуже і дуже класно з ним. Так, далі в мене тут є помада від Glambee, це теж, знаєте, помада в моїх мріях закінчити цю помаду. Я вам, я десь не вам показую, не знаю, чого я так роблю. Ось, е, в моїх планах закінчити цю помаду. Це помада від Glambee, я не знаю, чи, чи такі ще продають. Вона ось так виглядає. Це така бордова помада. Я не знаю. Раніше я дуже любила такі наносити відтінки, як розтушовувати, або, знаєте, як робити корейський ефект на губах, але зараз я не маю такої можливості, бо в мене на роботі такі помади не дуже добре сприймають, тобто може начальство щось сказати, і тому не можу я часто такими користуватись. Також взяла ось такий е, Limi Crystal. Це новий для мене блиск. Я, здається, їм користувалася два чи, чи три рази, але ось вирішила взяти в цю косметичку. Мені дуже-дуже подобається, як він ззовні виглядає. І, і взагалі ця лопаточка — це просто щось, я не знаю, це так естетично виглядає, нібито я просто тримаю якийсь люксовий продукт. Тобто цей синій, рожевий, тут нема нічого, як на мене, зайвого. Ну, не знаю, можливо, це я так це сприймаю, але а, цей блиск зовні виглядає дуже круто. Я не можу сказати, що він прям дуже якось а, має такі якісь великі класні блискітки, але блистить прикольно. І знову ж таки, я зможу його використовувати просто кожен день.
І остання помада — це ось ця помада від Lumene. Я знову ж таки хочу закінчити цю помадку, тому що в мене її тут залишилася просто капелюшка. І це та помада теж, яка мені подобається на кожен день, хоча е, не завжди вона, знаєте, під все підходить. Вона така прозора, така, я не знаю, як це описати, вона дуже, дуже комфортна. Ось, дуже комфортно наніс і побіг. Так, з продуктами для губ, в принципі, я закінчила, і в мене ще тут, як завжди, є один олівець для губ, яким я прям мега рідко користуюся. Це ось цей від Tarte, хочу його просто закінчити і забути. Це такий рожевий, якщо мені раптом захочеться якогось рожевого, то я зможу взяти цей олівець і нанести його. Я думаю, що я вам показала все, все, що є в моїй косметичці, саме з косметичного. І я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то поставте йому лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові косметички та нові інші відео на тему косметики. Я вам дякую за перегляд і всім пока, до скорої зустрічі, побачимось уже в наступному відео. Всім пока-пока!